Багато запитаннячок про сімейні автомобілі. Продовж-, продовжимо рубрику. Розказували про Citroenчик, розказували про Таурани і так далі. Ще хотілося б звернути увагу, що є ось такий автомобіль Peugeot три тисячі вісім. Да, можливо, хтось не вважає Peugeot Citroën автомобілями, але в даний час вони виконують свою функцію, їздять і доволі таки надійно, нормально виконують свої функції. Найрозповсюдженіша силова установка, яку тут можна зустріти, це в нас звичайний один і шість дизель H D I, який в основному до себе ніякої уваги не привертає. Звичайно, можуть бути проблеми з паливною, як і на всіх дизелях, але, як показує практика, бігають вони там по триста тисяч, доволі себе комфортно почувають в наших умовах. Особливо привертати до себе уваги не будуть. Нормальний, адекватний автомобіль, вмісткий, великий багажник, є багато місця в салоні, є цікаві комплектації навіть заряджені якісь. Можливо, автомобіль виглядає не дуже візуально, не дуже гарно. Це вже таке питання для кожного своє. Але для, от він створений як сімейний автомобіль, і цю функцію він виконує чудово, дійсно на всі сто відсотків, можна сказати. Тому можна розглядати, тим більше, що кузова у них доволі таки корозостійкі і в наших умовах їздять нормально.
Дарниця один.